Я була шокована. Друзі, пам'ятаєте, коли я попрала свій червоний джемпер регланом, що він у мене вийшов отакусінький?
Чоловік вирішив мені допомогти і поправ його у пральній машинці.
Ну, я ж на цьому не зупинилася. На цих вихідних я зробила такий експеримент. І це були мої шапки і маніжки. Я це все попрала в пральній машині. Поставила програму бавовна сорок градусів і віджим тисяча обертів. Тепер дивимося на результат. У мене одна шапка зв'язана гачком із пряжі Alize Superlana Maxi. Як бачите, з нею нічого не трапилось і навіть при тисячі оборотів. Вона яка була, така і залишилась. Друга шапка у мене зв'язана з пуха норки з жовтою етикеткою. Вона тільки розпушилася, розміри залишились ті ж самі. Маніжки. Одна маніжка зв'язана з LanaGold вісімсот, нічого не трапилось. І біла маніжка — це Nako Superlambs Special. І з нею теж нічого не трапилось. Ну що ж, доглядайте за своїми виробами правильно, і вони вам прослужать не один рік. А придбати пряжу можна в наших магазинах.